Народ, всім привіт! Сьогодні у нас нове відео і в мене дуже велике поповнення в колекції. Моделі всі новинки майже. Преміум, Mainline, Matchbox є також. Так що переглядайте відео до кінця, буде дуже цікаво. Почнемо з Matchbox, їх найменше. І будемо розглядати. І перша модель це ось такий Lincoln Continental. Дуже цікавий з вигляду, з хорошою деталізацією, хром, ззаду промальований, шильдик Continental, навіть тут значок Лінкольна на арці є. Дуже гарна моделька. Ось така приїхала мені. Наступна ось така Альфа Ромео Duetto. Також прикольна. Spider Roma. Дуже гарно з вигляду. Такий прикольний кабріолетик. Також залітає в колекцію. Також дві Toyota Supra джі ар. Ось така вона з вигляду. Дуже гарно зроблена. Симпатично виглядає. Що по оптиці, що по деталізації, по шильдиках. Дуже гарно. І ось такі дві модельки поповнили колекцію. Наступні моделі також друзі передали ось такі три Honda. У мене вже є одна така. І тепер вже маю чотири повторки, але ніколи вони мені не заважають. <laughs> Чим більше, тим краще. Ось така Honda Civic. Також дуже гарна деталізація попереду. Шиль, номерний знак Honda. Позаду не промальовано. Дуже гарно. Так, перейдемо далі. Далі є трішки старіших моделей. Ось такий Sky тридцять третій. Всі його вже давно бачили, але він також дуже симпатичний і класно дивиться. Ferrari, як завжди, є. Ось така сороківочка також гарна. Топчик. Далі. Це вже з новинок. Така Mazda. Також симпатична. Оптика промальована. Ну, немає деталізації. Також цікаво по-своєму. Така спорт... Такий спортивний автомобільчик. Далі.
Далі. Ага, є ще одна мажоретка. Ось такий Isuzu. Пікапчик. Також симпатичний, думаю, не помішає в колекції. А далі у нас вже самі, самі свіжі моделі. І перша у нас ось така, також пікап, такий Ford кастомний. Дивіться, який він, як він гарно виглядає. Диски такі, скелетики. Dia de los Muertos. Не знаю, що це означає, ну моделька також симпатична в матовому фарбуванні. Дуже класно. Зацініть. Наступна Mazda R X сім Drift. Також дуже гарна. Такий виріз на капоті. Ну, в загальному дуже симпатична також модель. Треба буде її промалювати, щоб вона ще гарніше виглядала. Ось така маздочка також залітає. Далі що у нас? Lamborghini Huracan Sterrato. Також новиночка. Ну, більш-менш непогано. З вигляду вона непогана. Ось така моделька. Наступна модель Charger Hellcat. Це могла бути S T H, так само як Civic Custom, але, на жаль, це звичайно. Також гарно виглядає, промалювати і взагалі буде топчик. І цікавий колір. Такий Dodge. А, до речі, ще вікна опущені. Ну і по салону там непогана деталізація, дивлюся так. Продовжимо. Ось така модель McMurtry Spéirling. Це я бачив її раніше в Carwow. Дивився, як її тестували. Це такий болід електричний. І, до речі, він дуже швидкий. Ну і симпатично також дивиться. Hot Wheels постаралося. Такі прорізи на крилах для покращення аеродинаміки. Також дуже симпатична моделька. Дальше. О, дальше важка артилерія пішла, їх тут всіх по декілька штук. Volvo ось така залетіла, воно вже в мене є. двісті сорок дрифт вагон. Також дуже симпатична модель. У мене є в інших кольорах. Є розпаки і запаки. І дивіться, скільки мені їх передали.
Одна, дві, три, чотири, п'ять штучок. І в мене, здається, одна або дві. Колекція поповнюється. Вже скоро не буде де їх складати. Далі щось цікавого. Ось такі два Porsche дев'ятсот двадцять вісім S. Також шикарна деталізація. Porsche надпис. Фари пластик разом з склом йдуть. Що попереду, що позаду. Дуже достойна модель. Якщо десь вам колись зустрінеться, обов'язково візьміть. Дуже класно. І ось в мене їх дві. Наступна модель. Це вже такий B M W. В реколор в мене є також ще одна вже в колекції дві тисячі друга. В такому самому кольорі. Також симпатично, B M W залітає також. Наступна Audi Sport Quattro. Дуже достойна модель. Промальована, позаду, правда, ні. Але вона дуже гарна. Ось така моделька. Подивіться. Кастрол, Quattro. Симпатична модель, хочу вам сказати. Ага. Це ще й, до речі, ТХшка. Не знав. Суперово. Далі у нас ось такі два Мерседеса. п'ятсот Е. Також реколорчик. І він також гарно дивиться. Такий мерседесик. Дуже симпатичний. Ну, Мерседес я люблю. Завжди, як бачу, беру без роздумів. Ось такі модельки. Що ж, продовжимо далі. Далі також Мерседеси. І це у нас ось такий сікач. Також реколор. І я вам скажу, дуже симпатичний мерсик. Класний. Взагалі шикарний. У мене тут з підсвіткою є трішки проблема, але то вже таке. Клас. Також дві моделі. Далі у нас Я, я раніше хотів Porsche. Друзі мені підігнали Porsche. Дуже багато їх. Дуже симпатична модель. І наскільки вони мені сказали, їх дуже важко у Європі тепер знаходити. Але якось їм вдалося. Дуже класна топова моделька. Обов'язково треба буде розпакувати і зробити детальний огляд. Промальована, деталізація шикарна. І в загальному дуже симпатична моделька. І в мене вже є декілька штук. Це плюс дуже великий. Далі також у нас цікаві модельки. Це у нас ось така шістсот тридцять п'ята сі ес ай. Дуже симпатична, також в помаранчевому кольорі. Дивиться непогано. Їх також дві. Великий плюс. Далі ось такі моделі. B M W, ем три вагон, Remark. Симпатична модель. Дуже класні лівреї. Супер. І їх також дві. Ось така модель. Також тех, е, є вона ес те ха, але, на жаль, мені попалася ось ця. Ну, непогано. Також дві. Дуже достойна модель. Ні, <laughs> не пощастило. Далі. Ще дві цікаві моделі. Їх вже бачила. Це Recolor ес еф дев'яносто Stradale. В такому кольорі мокрий асфальт. Також симпатично дивиться. Шкода, що її не промальовують позаду. А так в загальному класна моделька. Також дві залітають в колекцію. Далі у нас преміум моделі. Ну, не преміум, це Shift, Shift, Color Shifters. Такий Porsche в темно-бордовому кольорі. джі ті три дев'ять один один Cup буде червоного кольору. Porsche я збираю, тому радий, що вона залетіла в колекцію. Також дуже гарна модель.
Далі у нас йдуть преміум моделі. І перша модель у нас ось така Honda Civic Coupe дев'яносто третього року. Шикарна модель на шикарнючих дисках. І колір дуже класний. Антикрило там таке позаду. Цікава моделька, дуже достойна. Ось така серія тут. Porsche я не хотів брати. Друзі могли мені його купити. І Lamborghini. Lamborghini в мене є в такому золотому кольорі. Не знаю, навіщо вони її випустили знову в такому кольорі, як вони були раніше. В форсажній серії. Ось така Honda. Залітає, супер. Наступна Mitsubishi Lancer дев'ять. Також форсаж. І також дуже симпатична модель. Топові диски, оптика, клас, попереду, позаду. Все гарно промальовано. Дуже симпатична модель. Гарно дивиться. І їх у мене дві. Вони рідкість, вони пізніше будуть дорого продаватися. Це сто відсотків. І далі у нас ось така Toyota Chaser сотка в сотому кузові. Також топова модель. Дивиться вона суперово. Карта також гарна. І сама модель гарно дивиться. Шкода, що номера ще немає. Номерний знак би тут пасував. Ну так, в загальному модель шикарна. І їх в мене три. З запасом взяв. <laughs> Ну, і ось такі моделі поповнили мою колекцію. Їх дуже багато і взагалі вони всі шикарні. Дуже сподобався цей лот, що мені друзі зібрали. І пишіть коментарі, які вам найбільше моделі сподобалися. Ставте вподобайки, підписуйтеся обов'язково на канал. Далі буде ще дуже багато цікавих відео. І на цьому будемо завершувати. Так що до скорої зустрічі в наступних відео. Всім па-па!